Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день після завозу, ціна за кілограм триста сімнадцять гривень. Перша моя знахідка – це ось такий яскравий светр від Marco Polo. Це у нас сто відсотків бавовна, дуже класного яскравого кольору, такого як канарейка він. І ось так виглядає в примірці. Рукавчик три четверті, дещо він такий от вкорочений, по бокам є невеличкі розрізи. Светр в ідеальному стані, без дефектів, на весну те, що треба, дуже він сонячний, такий, що піднімає настрій. Єдине, що на мене він трішечки маловатий. Ну і наступна моя знахідка, я вважаю, що це сьогоднішня моя найкраща знахідка, це футболка від дорогущого бренду Philipp Plein. Цей бренд легко розпізнати, адже вони дуже часто використовують черепа і так само використовують багато стразів. Футболка має зображення і спереду, і ззаду, ось такі от написи, доларова купюра, дуже вона така от акцентна, цікава, звісно, не кожному вона сподобається, не знаю, чи я її буду вдягати на вулицю, але для дому просто супер. Однозначно її собі куплю, адже вона просто в ідеально новому стані, дуже крута знахідка і взагалі дивно, як вона долежала до третього дня. До речі, знайшла її саме на жіночому відділі, хоча очевидно, що вона чоловіча, можливо, хтось так хотів таким чином її приховати, залишити на більш дешевший день і розраховував так, що серед жінок не знайдеться на неї покупця. Також взяла з собою до примірочної ось цей кардиган. Очевидно, що він кашеміровий, надзвичайно м'який, але лише тут побачила дефект. Спереду є дірочка, така от невеличка, але загалом мені не дуже сподобався його принт. Ось ці такі ромби мені якось дуже проїлися і вже піднадоїли. Бірка тут затерта, але все-таки можна прочитати, що у складі є шовк і по відчуттях тут сто відсотків також є кашемір. Просто бомбовий склад, дуже якісна річ. І коли тримаєш цей кардиган в руках, одразу відчувається, що це якийсь дорогий бренд. Був би тут інший принт, можна було б закрити очі на дефект. Наступна моя знахідка – це ось такий гольф від італійського бренду Fratelli. Вона чорна базова, за своїм складом на дев'яносто відсотків тут модал, десять відсотків шовк. Вона доволі тоненька, її можна піддягати під якісь жакети, піджаки. І спочатку дуже зраділа цій знахідці, але в примірці вона мене розчарувала. Не подобається, як тут вверху зроблений ось цей от трикутник. Не розумію, для чого він тут. І сама горловина якась дуже широка і, мені здається, виглядає не надто актуально. На фігурі дуже дивно виглядає ця водолазка, ніби вона розтягнута, якийсь крій, фасон у неї зовсім не зрозумілий. І попри те, що тут шикарний склад, у складі є шовк, все-таки купляти її не буду.
Також взяла до примірочної ось ці джинси, вони сірого графітового кольору. Вверху йдуть на защіпах, донизу дещо завужені, щось таке як мам джинс чи банани. Я собі якраз шукаю такого кольору джинси, переважно вони в секонд-хенді бувають скіні, саме чорні сірі джинси, у більшості випадків мені трапляються скіні, а ось такі широкі вкрай рідко. Але і цього разу не пощастило, оскільки вони з дефектом, на одній нозі є така от біла смужка, скоріше за все вони були складені, можливо, навіть десь в магазині, і вигоріли, так і ця смужка залишилася. І у мене сьогодні доволі багато знахідок чорного кольору. Ви знаєте, що цей колір я дуже люблю, намагаюся ним не зловживати у своїх відео. Знаю, що багатьом він не подобається, тому додаю і яскравих кольорів. Ну, але це цей колір, який я найчастіше купляю і найчастіше ношу. До речі, напишіть в коментарях, який ваш улюблений колір і який ви найчастіше носите. І повертаємось до моєї знахідки, не зовсім для мене характерна річ, я не дуже люблю сітки, а ця, в принципі, мені сподобалася, оскільки тут такий дуже лаконічний принт, ось такий от силует жіночий і лаконічний напис. Вона, бачите, має такі от вставочки прозорі з сітки на рукавчиках, сама по собі під низом як звичайний трикотаж, а зверху сітка. Наступна знахідка – це така сорочка в кежуальному стилі, красивий відтінок зеленого, він дещо сіруватий, такий припилений. Сорочка має натуральні гудзики з мушлі, і вона виготовлена в Італії за своїм складом на сто відсотків з бавовни, і дуже така в неї класна структура тканини, ніби як жата, не потребує, щоб її прасували. Цікаво, вона пошита, з однієї сторони вона ніби така от широка, як оверсайз, але якщо на неї дивитися, вона не є такою прям гігантською, а дуже навіть акуратно виглядає. Рукавчики тут приспущені, самі рукава теж не надто широкі. Незвичний у неї крій, так, хороший колір, звісно, тканина теж така от тоненька, дихаюча, на літо просто супер. Також взяла до примірочної вам показати, це плаття від кос, мій улюблений бренд, просто його обожнюю за його креативні крої оригінальні і водночас простоту. Плаття темно-синього кольору за складом на сто відсотків з бавовни в хорошому стані, ну але, на жаль, на мене воно буде малесеньке. Так, тридцять четвертий розмір, якщо не помиляюсь, це ікс ес. Навіть не пробую його приміряти, хоча плаття само по собі широке, але в плечах воно доволі вузьке і рукава тут короткі. Ну, тобто на мені воно би виглядало надто кумедно, якщо б я навіть в нього і помістилася. І наступна знахідка – це ще одне плаття, цього разу Zara. Це мас-маркет і очевидно, що воно зверху повністю з поліестру, але підкладку воно має цілком натуральну. Думаю, що підкладка тут сто відсотків бавовна, хоча бірочка зі складом тут відрізана.
Ось таке плаття розлітайка, щоправда, воно надто коротке, хіба з якимись плотними чорними колготками, високими чобітками воно могло б виглядати непогано. Плаття виглядає цілком святково і, в принципі, навіть би могло підійти для святкування Нового року. До речі, напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво, якщо б я зробила огляд лише з таких от святкових плать. І наступна знахідка – це штани від Weekday. Спочатку я чомусь вирішила, що це Weekend, так, лінійка Max Mara, але так, це зовсім інший бренд. Вказаний розмір тридцять восьмий, на мене вони будуть замаленькі, за складом вони навіть дуже хороші, це у нас сто відсотків бавовна, але подивіться, яке у них покриття, вони такі от блискучі, такий ефект шкіряних штанів, взагалі виглядають дуже шикарно і по-святковому. На мене вони малесенькі, тому просто вам ось так показую в руках. І давайте разом ще пройдемося залом. Це у нас чоловічий відділ, ось така от футболка від Nike. Дуже класна, така акцентна, з купою написів. І в хорошому вона, до речі, стані. Дуже люблю чоловічі відділи в секонд-хенді, я вам про це неодноразово говорила. Саме тут можна знайти якісь класні дорогущі бренди. Ось, наприклад, така от футболочка від Polo Ralph Lauren. Вона теж в доволі непоганому стані, і був би в неї інший виріз, можна було б взяти, приміряти. І тут трапляються справді якісні речі, яких не так багато на жіночому відділі. Чомусь у мене ось так от трапляється. І подивіться, ще ось така от кофта від Barbour. Вона, щоправда, в такому дещо заношеному стані. Видно, що її любили, багато носили і багато прали. Саме тут я минулого разу знайшла футболки від Off-White, тому цей відділ ніколи не пропускаю і дуже багато тут буває фірмових сорочок, брендових сорочок. Ось ця була від Hugo Boss, така от в клітинку. Звісно, є і багато від мас-маркету, але якщо ретельно це все переглядати, можна таки знайти якийсь скарб. Ось така смугаста від Marco Polo. Вона що чоловіча, що жіноча може бути. І ось така від Calvin Klein в сірому кольорі, така зроблена вона під джинс. І ось така мені сподобалася від COS в кольорі хакі в прекрасному стані, оверсайз сорочка. Мені здається, вона теж підійде як чоловікові, так і жінці. Ну і ось ця в такому світлому блакитному кольорі від Calvin Klein, щоправда, вона дещо зібрана. З одягу я сьогодні собі купила ось цю футболку від Philipp Plein, заплатила за неї всього-навсього п'ятдесят три гривні. А ми переходимо до сумок. Подивіться, яку шикарну я знайшла. Вона з натуральної шкіри, зроблена під страусину шкіру, і це у нас сумка-рюкзак. Колись я дуже схожу знаходила в білому кольорі з таким квітковим принтом, тоді її не купила, про що дуже пожаліла. Цю сумку я вже вирішила не пропустити і купила її собі.
Із сумок була ще ось така чорна а-ля Шанель, це, звісно, не оригінал, але дуже класно зроблена, хоча це, напевно, не натуральна шкіра, але дуже рівні шви у неї, в принципі, така вона акуратненька, модель дуже актуальна, завжди, скажімо так, актуальна, сумочка невеличка, щоправда, тут у неї не все добре з замком, вона якось защіпається і недобре тримається, так, вона постійно розщіпалася, я навіть думала її теж собі купити, але через цей замок все-таки залишила її в магазині. Це все вагові сумки, ось ця а-ля Шанель заважила на сто шістдесят чотири гривні, а я собі купила ось цю сумку-рюкзак і заплатила за неї сто п'ятдесят дві гривні. А ми переходимо на взуття. Ось такі були дуже оригінальні босоніжки, шльопанці, вони з ненатуральної шкіри, але дуже стильні, з такими от прямими носами, були ці носи актуальні, не знаю, як наступного літа, чи будуть, чи ні, але шльопанці в новому стані. І були ще ось такі от балетки а-ля Шанель, щоправда, з такими вони гострими носиками, це у нас зараз тридцять сьомий розмір в непоганому стані. Люблю в цьому магазині розглядати взуття, оскільки його тут багато і воно розкладене ось так на поличках, зручно це все роздивлятися. Ось такі були конверси в непоганому стані, такий бордовий колір незвичний. І серед теплого взуття були ось такі шкіряні, це у нас натуральна замша, черевики в такому оливковому кольорі. І фірма мені невідома, але виглядають вони дуже якісно і добротно зроблені. І поруч тут ось такі от чоботи, вони ніби теж як замшеві, але це у нас не натуральна замша, дуже високі. Мають вони ось такий акуратний невеличкий каблучок, тому, думаю, мають бути дуже зручними. Чоботи фактично в ідеальному стані без дефектів. І що тут ще цікавого, ось такі от адідаси з такими носиками-ракушками, але вони вже в такому плачевному стані, навіть не хочеться їх брати до рук. Як ви бачите, взуття дуже різне, є і заношене, є і нове. Ось ці непогані шльопанці в такому зеленому припиленому кольорі. І серед такого теплого взуття були ще ось такі черевики, поєднання темно-синього і теж такого зеленкуватого. Розмір п'ять з половиною, я так розумію, це тридцять вісім з половиною. І ось тут можна прочитати назву бренду. Вони з натуральної шкіри, ну але модель така собі. Ось тут на полиці помітила дуже класні челсі, вони з натуральної шкіри, стильні, але надто заношені. І резинка розтягнута, ну і сама по собі шкіра теж вже така от затерта. Трапляється тут, звісно, і вінтажне взуття, ось такі шкіряні чобітки. Не знаю, кому вони потрібні, але такого на секонд-хенді завжди є дуже і дуже багато. На цьому буду з вами прощатися. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, ласкаво просимо, підписуйтеся і до нових зустрічей!